Стрес і тривога, недосип і дратівливість відступають, коли поруч Меламах Б6. Меламах Б6 – повноцінний сон та відновлення сил.
Бух, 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 бух. То з 12 до 6 години на наш бункер положили 92 міни.
Військовий хірург Євген Герасименко згадує, як навесні 22-го він майже 2 місяці провів у підземеллях Азовсталі. Наприкінці березня йому запропонували летіти в оточений Маріуполь для допомоги тамтешнім лікарям.
Вони мені сказали, що ну, розумієте, що це буде квиток ну, в один кінець, бо тут все дуже, дуже складно і все дуже-дуже серйозно. Ну, такої думки не було про те, щоб якось там відмовлятися, відмовитися це було б якось, знаєте, не по-чоловічому, не по-людськи, і не по-військовому.
Вже наступного дня Євген, приховавши правду від дружини, на чолі групи медиків в супроводі військових вилітає на гвинтокрилі на Азовсталь.
Ну, для нас головне взагалі туди долетіти.
У бункері Залізяка на медиків чекає близько 150 бійців. Після прориву на Азовсталь захисників, які до останнього тримались у місті, кількість поранених подвоюється.
Я відсортував самих тяжких, яких ти береш на оперативне втручання. Поки ти тут займаєшся, ти вже дивишся, що ті, які знаходяться в чергі, от, вони на очах вже, ну, скажімо, тануть.
Канцелярський ніж замість скальпеля, рушники й простирадла замість бинтів.
В операційну заходиш і зразу починаються обстріли. Все, що там могло з землі стріляти, все стріляло. В морі стояв корабль, з моря обстріли йшли, і з повітря от авіація от, постійно бомбила от, територію Азовсталі.
Під бомбардуваннями, напівголодні та вкрай виснажені, лікарі вже не відрізняють день від ночі. Євген втрачає відчуття часу, не пам'ятає, чи спав. Втім, щодня оперує, бо без нього десятки життів на Азовсталі висять на волосині.
Саме головне – це збереження життя військовослужбовця. Все. Це саме головне було задача, яка стояла перед кожним.
Людина, яка рятувала життя на Азовсталі, сьогодні з нами в студії. Вітайте підполковника медичної служби, заслуженого лікаря України Євгена Герасименка. Пане Євгене, вітаємо вас.
Чи можливо взагалі порахувати ту кількість життів, яку вам тоді вдалося врятувати?
Ми врятували близько тисячі життів військовослужбовців. Я особисто провів десь близько 250 оперативних втручань. От, то більшість із цих військовослужбовців я добре пам'ятаю.
А чи було, знаєте, як кажуть іноді медики, що в операційних відбувається диво? На Азовсталі диво в операційній відбувалося?
Так. Більшість цих військовослужбовців, яким ми надавали допомогу, вони, на щастя, ну, по-перше, вижили, а в подальшому одужали.
Знаєте, я навіть в сучасному зараз, начебто ми живемо в столиці, але іноді я чую, як хтось просить приїхати донорів, тому що є особливі випадки. А тут бункер. У вас немає запасів донорської крові. Як тоді вирішували такі питання?
Брали на озброєння такий давно забутий метод, як пряме переливання крові,
Від пацієнта до пацієнта.
який необстеженого пацієнта переливаємо кров пацієнту, який знаходиться в критичному стані. Останнім часом його заборонили, але там ми знаходилися в таких умовах, що ну, треба було от зараз приймати рішення і рятувати життя військовослужбовця.
Там всі були ослаблені хлопці, всі поранені. Як приймати рішення, хто може бути донором?
Коли ми оперували ну, вкрай тяжкого хворого, я пам'ятаю його позивний, це «Штіль», і в нього була дуже велика критична, скажімо так, крововтрата. І звернулися до побратимів, які в той час знаходилися, які, ну, я вам скажу, також потребували і замісного переливання крові. Ті, які знаходилися, так уже одужували після тяжких поранень, після перенесених тяжких оперативних втручань, звернулися до них, щоб вони здали кров для цього військовослужбовця. Взагалі, мені дуже тяжко зараз розмовляти. Хлопці всі так, знаєте, як один це прийняли, що скажіть тільки, яка група крові, ми зараз надамо допомогу, ви, ну, без всяких проблем. Зробили цю операцію по переливанню крові і тим самим врятували життя цьому військовослужбовцю.
Дякую вам, що ділитеся цими болючими спогадами. Але це так важливо об'єднуватися і допомагати тоді, коли навіть самому тобі важко. Дякую.
Наскільки було небезпечно в бункері?
По нашому бункеру безпосередньо було нанесено там 4 таких авіаційних удари, які, скажімо так, ну, розгерметизували наш бункер. Одна із авіаційних бомб, яка, ну, пробила повністю і впала вже безпосередньо в В наше приміщення. От, на велике щастя, вона не розірвалася. Аби вона спрацювала, то, звичайно, там в живих взагалі б ніхто б не залишився.
Ви зовні дуже стійка, витримана людина, але при такій кількості авіаударів і постійного обстрілу вам всередині було страшно? Просто по-людськи.
Я хочу сказати, що там кожен день перебування, це ти для себе розумієш, що цей день може стати для тебе останнім.
Край.
Так.
А коли ваша дружина дізналася, що ви на Азовсталі?
Ну, мені здається, через декілька днів після того, як я вже відправився, як я вже безпосередньо був в Маріуполі.
Дружина Євгена, Лариса, а також його донька Марія сьогодні з нами знаходяться в залі. Добрий вечір. З сюжету ми дізналися про те, що чоловік не зізнався, куди їде. Це класика, ми вже це зрозуміли. На кожній зустрічі з військовими ми чуємо про те, що вони ніколи не зізнаються. Вам підказувало якесь відчуття внутрішнє, жіноча інтуїція? Що це за відрядження і куди їде чоловік? І чи намагалися ви якось взнати деталі цього відрядження?
Так, звісно, якесь відчуття було, відчуття неспокою. Але командування нашого шпиталю трошки мене заспокоїло і казало, що він робить велику справу, але яку я не знала. Ну і потім через 2 доби він сам мені розказав, де він.
Як ви тоді відреагували на новину, яку дізналися? Чи вистачило вам слів підтримати, спокійно відреагувати?
Це не було спокійно, бо тоді, в той момент, у мене, як кажуть, земля з-під ніг пішла. І, мабуть, ще десь з неділю я не могла в це повірити, але сталося, що сталося. Я підтримую та зрозуміла його вчинок, бо він по-другому не зміг би.
Дякую вам. Ні разу чоловіки не шкодують про те, що вони не кажуть правду, куди вони їдуть в ті моменти, коли збираються у відрядження. Чому приховувати?
Зберегти психіку дружини. Я вже прийняв рішення і вже повпливати на нього вже ніхто не міг.
Це ж не про вплив на рішення, це про довіру.
Так легше.
Так легше Але ви не заспокоюєте так дружин, коли мовчите.
Так легше їхати.
Нам, дружинам, потрібно знати, правда, де знаходяться наші чоловіки. Але вдячні вам за кожне прийняте рішення і вам за витримку.
І маленькій принцесі, яка поруч з вами.
Дякую.
Один із тих військових, який залишився живим, завдячуючи вам, сьогодні в нашій студії.
Вітайте, офіцер Національної гвардії України, підполковник Михайло Вернигора на позивний «Класик».
Доброго дня.
Доброго дня, бажаємо здоров'я.
Вітаємо, приєднуйтесь.
Дякуємо.
Ви вже з пораненням потрапили на Азовсталь.
Так, це було близько 5-6 влучень кульових з відстані 3-4 метрів і все повністю в ліктьовий сустав. Все от в лікоть пішло. Просто ми заходили в будинок, і коли тільки почав заходити в дверний пройом, в мене зразу пішла черга. Якби я зробив ще один крок, то я б тут би на даний момент не сидів би.
Як ви потрапили в руки до лікаря?
Я приїхав червоним, це першочергові, червоний йде, класифікація поранених, першочерговий, який йде в операційну потрапляє.
Угу. Угу.
І коли мене завели в саму операційну, перше моє, так сказати, ну, фраза, да, була, кажу, ну що, все, рука моя залишиться тут. Вони кажуть, та що ти так зразу, зараз подивимось, зараз все буде добре. Але коли вже положили мене на операційний стіл, і вони один на одного глянули, такий погляд, що я зрозумів, що кажу, робіть, що потрібно, але щоб я цього не бачив. Потім воно, я вже не зрозумів, коли це відбулося, але я якось все, я вже прокинувся вже без руки.
Якщо була б якась затримка ну, в плані швидкого надання хірургічної допомоги, то стало б питання життя цього військовослужбовця. Тобто треба було приймати такі неординарні екстрені рішення і направлені тільки на одне – це спасти життя.
Дякую, що сьогодні відкривали свої серця для нас.